Наш фільм – прагнення внести свою лепту у прославу Богородиці. Мандруючи по святих марійських місць, де відбувалися чудесні зяви, де є чудотворні ікони, спробуємо дізнатися їх історію. Разом з нами вирушає і отець Никодим Гуралюк, ректор Базиліки Успіння Пресвятої Богородиці, настоятель Свято-Успенського Погінського монастиря чину Святого Василія Великого, а також ансамбль «Калинове намисто» у складі Леся Сендецька, керівник колективу, та виконавці Тетяна Дем'янець, Любов Голодов'юк. Це музичне формування буде співати для нас ті марійські пісні, які мають пряме відношення до тих чудотворних ікон і святих місць, які будуть згадуватися у цьому фільмі. Отець Никодим радо благословляє нас у дорогу, і свій маршрут ми розпочинаємо прокладати саме у Погоні.
Дорогі браті і сестри, не один раз я був у святій землі, був в Назареті, був в храмі Благовіщення. І коли я відбув паломництво до тої печери, де Богородиця одержала благовість від Архангела Гавриїла, де їй було сказано, що Господь Бог її вибирає на матір Ісуса, і рівночасно, коли відбув інші місця, Айкарем, де Богородиця зустрілася зі своєю тіткою Єлизаветою, Вифлеєм, де Богородиця народила Ісуса. Після того всього, що побачено, ми не можемо збагнути і оцінити той скарб, який ми маємо в Богородиці. Це постать молитви. Це взір такої великої віри і впевненості в Бозі. Це та постать, яка проводить кожну людину, кожну особу до Бога. Це є посередниця між небом і землею. Це є неоцінений скарб, якого не можна оцінити і словами висказати, що Богородиця є для нас. Вона не є тільки Матір'ю Божою, вона є більшою, вона є Матір'ю Вселенної. Вона не тільки те є цариця землі і неба, вона є коронована, заслужена постать, якій Бог дозволив оце все мати у своєму материнському омофорі, це все мати під своїми руками, це все мати під своїм проводом. І сьогодні, коли наші молитви так з усіх храмах линуть до Матері Божої, кажемо: Матінко Божа, рятуй, Пресвята Богородиця, заступися, Пресвята Богородиця, помилуй, потіш, порятуй. І в тому всьому ми линемо до неї висказати хочемо, що ми просимо для себе. Але вона настільки заступається, ось на сьогодні бачимо на тих Божих людей, побожних людей. Не я їх кличу до цього святого місця, не я їх вожу сюди, не я їм телефоную, приходьте сюди до Матері Божої. Вони самі приходять до цієї святої ікони.
Поцілувавши її, прислонивши на неї, шепотом сказати свою молитву і рівночасно наскільки одержить тої благодаті, що з чистим серцем, повнотою душі вертається людина додому. Дорогі мої, Богородиця – це неоцінений скарб, який Господь подарував для нас.
Погоня, недалеко від Тисмениці. Ця місцевість спокійна і тиха. Тут панує дух побожності і молитви. Центр паломництва Покуття століттями славиться як осередок чернечого життя на Прикарпатті. Історія Погоні давня і цікава. Назва села Погоня, можливо, пов'язана із справжньою погонею, яка тут мала місце. Воєвода Роман, можливо, син Данила Галицького, ганяв тут хана Буняка. Вдоволений такою перемогою над Ордою, хоча і локальною, Роман поставив на місці, де проходила погоня з татарами, храм на честь Богородиці. Давній переказ говорить, що про це його уві сні попросив сам святий Миколай. Пізніше на Богородичній горі оселяються перші ченці, роблячи свої келії у печерах. Помалу біля них оселялися люди, і ось так виникло поселення, яке зараз має 150 помешкань. Отці Василяни залишили помітний релігійно-культурний вплив на село. Люди здавна були побожними і працелюбними, з гордістю розповідаючи про історію свого села. Доба більшовизму темною ниткою пройшла для погінчан, монастир закрили, прагнучи стерти всяку побожність, але навіть переслідування церкви не знищило цей острівець любові. У час незалежності України багато праці вклав у розбудову Погінської обителі отець Никодим Гуралюк, ректор базиліки Успіння Пресвятої Богородиці, чину святого Василія Великого. Зараз побудовано нову трапезну церкву святих Атанасія та Ірини, поруч є ще стара церква Успіння Богородиці, по центру території Марійської святині височить фігура Матері Божої, будується величавий собор. Головна святиня монастиря – чудотворна ікона Богородиці. Колись вона вперше з'явилася тут біля джерела з цілющою водою. Люди тричі намагалися занести її до церкви, але вона з'являлася на попередньому місці, аж коли зробили це процесійно і урочисто, з хоругвами і співом прославних пісень на її честь, Богородиця прикрасила церкву і образ уже не зникав. Чудотворна ікона Богородиці славилася численними чудами і оздоровленнями. Свідченням цього є те, що на знак вдячності за отримані ласки волинська княжна Івана Велигорська з Потоцьких у 1736 році зводить на території монастиря нову Свято-Успенську церкву, яка простояла тут аж до 1958 року. Сама ікона Богородиці в час СРСР була зникла, але через видіння отцю Никодиму була віднайдена. Спочатку копія, а потім серед інших копій знайшовся і оригінал, теж дивним способом. Копію чудотворної ікони було повернуто монастирю у 1995 році, а чудесне об'явлення оригіналу відбулося 28 лютого 2001 року у рік приїзду святішого отця Івана Павла II до України. Це трапилося під час відправи Божественної літургії. Отець Никодим побачив, як над однією з ікон, яка до того вважалася копією, піднялася прозора заслінка, і голос Богородиці сповістив: «Це я, а ти мене шукаєш». Саме так чудесно Богородиця знову засяяла в погоні. Матір Божа любить Україну, а Україна ще у 1037 році проголосила її царицею українського народу.
Дзвінко заспіваймо, славу честь віддаймо, Богінську матір сердечно вітаймо, покрові Марії, глибокій надії, з довір'ям благаймо, погоні старинні. Тут пережили прадіди всі наші, гірке лихоліття і діти, і старші, зачерпні водички з столітній криничці, обмиймо всі рани у тій же водичці. Богінськая мати скрита не забута, сьогодні вітають тебе, о всепіта, хай лине довір'я, сріблене століттям, хай горить надія погоні всім дітям, розбиті родини, зламані Погінська водичка відродить їх певно, чудотворна Мати, Діво благодати, нехай Україну наново розп'яти.
Світлі і щасливі дні. Всі закриті церкви відновили. У цю Никодиму в погоні відбудувати монастир поручили. Тут Матір Божа з образа йому з'явилась. Багато прочан і вірних тут оздоровилось.
На честь Марії статую спорудили. Біля неї аж 14 хрестів, мов воїнів-захисників, попід ліс збудували.
Багато ще планів, надії і праці в отця Никодима на серці. Проте сьогодні у нас свято.
Сердечні вітання найкраще я засилаю із відпустового Марійського центру Базиліки Погінської Богородиці, Матері Божої, що прославилася кільканадцять століть тут, на цьому місці, у селі Погоня. Історія святої ікони сягає 17 століття, початок. Рівно ж також за цих 18 століття по сьогоднішній день дуже багато пройшло різних чудес. Чудесні зцілення, навернення, оздоровлення, відвернення різних прирізних недуг, утвердження в покликанню і інші ті намірення, з якими приходили люди сьогодні. Сьогоднішній день він відзначається від історії минулих століть тим, що в сьогоднішній день дуже багато супружих пар звертаються до Погінської Богородиці з важливим моментом у дітонародженню. І Богородиця в прекрасний чудесний спосіб через наші молитви і через їхню віру, бажання дарує для тих подружж, які 10, 8, 5 років не мали своїм подружжю дітей, а сьогодні щасливо народжують. Це найпрекрасніший скарб Погінської Богородиці, святої ікони для тих дітей, які з вірою приходять у тій важливій потребі. Сьогоднішній день можу також сказати, що розвивається наше Те паломницький той центр, який знаходиться тут, у Погоні, апостольська столиця сьогодні ту маленьку церковцю, яка опривілейована різними відпустами святійших отців минулого століття, сьогодні святійшим отцем Бенедиктом, папою XVI, визнана базилікою Успіння Пресвятої Богородиці, де для нашої святині надані всі привілеї базиліки Римської, Санта-Марії Маджоре. Хочу тільки занести, сказати, що це лише тільки через молитовну єдність, що той побожний люд, який приходив до Погінської Богородиці і просив про Погінську Богородицю, і сьогодні те ми одержали. І сьогодні організована організація всіх прощ, які приходять до Погоні. Сьогодні кожний прочанин може одержати повний відпуск з нагоди тої прощі в той день, і коли він прийшов до Погоні. Рівно ж також надані відпусти для Погінської святині у всі марійські свята, усі дні, коли є організовані прощі, і також в довільний час, коли раз в році прийде людина до Погінської святині, відбуде святу сповідь, помолиться, запричащається, помолиться в наміренні Святішого Отця і може одержати благодать того відпусту.